Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком завітали в Brawl Stars.
Да, чуваче, і я скажу, що я тут прям дуже давно не був, тому я хочу, щоб ти мені розказав, що тут до чого новенького добавили, бо взагалі не в курсі, поняв.
Хе-хе, в общем, Ден, дивись, у нас зараз діє дуже прикольна івент, так сказати. По-перше, це гіперзарядні батли. Тобі дають рандомного бравлера, в який повністю прокачаний, і все що ти треба зробити, це десять перемог здобути в обичному ШД в соло е, на герої, який максимального левела, який має гіперзарядну штуку, і ти, коротше, якщо виграєш, ти получаєш, е, ну, одну перемогу до квеста, і за десять перемог ти получаєш рандомний гіперзаряд на будь-якого бравлера.
А тут ще я бачу, добавили ще якийсь новий квест по челенджу якогось. Тут треба теж зробити, дать перемогу. Ти вже його пройшов?
О, ні.
А що там дають за нього, бо я так і не, не можу подивитися. Ти його не вибереш.
Ну, зветься він Ікарус Бонні Skin Challenge, того, скоріш за все, дають за нього скінчика.
Хоч прикольного? А, ну, кстати, непоганий.
А, да, непоганого. Да, хороший.
Персонаж сам по собі, ну, він такий, знаєш, специфічний, але на нього прям класних скінів особо й немає. Типу, я не замічав прикольних.
Да, ні, це обалденний скін на Боніка, чуєш? А ну пожди, я щас хочу глянути, чи в мене взагалі є скін на нього. Бо якщо в мене немає, я б туди пішов, там е, безлімітна кількість е, спроб. Ну, у мене є скінчик на Боніка отакий ось.
У мене отакий.
<laughs> У нас вони вообще однакові. Ну, чуваче, то давай туди.
Та давай. Там баскетбол треба буде шпілити, да, по ідеї?
А там рандомного бравлера ми будемо вибирати по тому же, чи як?
А я не знаю. Ну давай я візьму якось по приколу такого коняку.
Ну давай, погнали.
Кумедно, якщо щас нас закине в катку, поняв, за цими типами. А.
<laughs> Блін, чуваче, баскетбол, я, якщо чесно, вообще, ну ніколи особо не грав у нього.
Ну, ти поняв, да? <laughs>
І мені він ніколи не сказати, що він мені подобався хоч раз.
А я конюха взяв, чуваче. Ух ти йо. От чем тут взагалі буде непоганий.
Я знаю, що тут можна трьохочковий забити, а можна забити не трьохочковий. Ну я закинув, но не забив.
А я вас хілю, поняв? Ви можете в мої калюжі ходити?
Да-да-да, ми коли в калюжі, то ми хілимося. Ну нам щас Кенджі заб'є, навірно.
Як, як?
Да, диви.
Ну да, да, да.
От жучара.
Я щас ультой влетю, дивися. Показуй просто, чуваче. Оба! Проходь, проходь!
А я ульту викинув, я хотів запригнути.
Дам мачик! Ти мені кажеш, що можеш гол забити.
Так, а ну? Я не забив! Я не забив!
Давай ще раз! Ще раз, давай!
Давай ще раз! Я не забив!
Ха-ха, чувак, це жесть!
Ден!
Я вам просто зробив таку проходку, а ви і так зафайлили люто, це жесть просто.
Чуваче, я не спеціально, ну просто не забив, ну не вийшло. Диви, зато в нього все виходить.
Тут вроді до, до трьох голів грається, та?
А, вроді, не знаю, не помню, <laughs> чесно кажучи. Так, ну я вроді щось роблю.
Так, так, пішли, пішли, пішли! Let's go! В нагло! Оба!
Давай, забивай!
Поняв, не докинув. Там ні сили не хватило.
Я не встиг!
<laughs> Самий кошик, поняв, дуже високо був.
Да, да, та він щось ще гонить, щас цей теж тупо заб'є, візьме, диви. Диви, у нього теж не виходить?
Да, він забив.
Фух, слава богу.
Я, я викинув, я викинув м'яч. Нормально.
Хорош.
А наш став АФК, поняв? Понімаю.
Та понятне діло. Так, ладно, з гіперкою залетів.
Так.
У мене є ульта. Я цей ульту щас отако. Оп. А, поняв.
Оп, і не забив. А я оп! І забив!
Оп. Ну, хоч так, хоч так.
Хоть так, чувак. Хоть не в суху, якщо вже програвати.
Так, я юзну гіперкою. О, слухай, а під гіперку я прям вообще конкретно вломлю демеджа.
Кенджі, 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 Кенджі надо завалити. Ух, слава Богу.
Завалили. Так, я для вас сразу роблю тут калюжу, чуєш? Щоб ви могли проходити.
Да.
Ух ти йо. Ну я ультанув.
Блін, я теж ультанув, но я м'яча викинув ультою.
Можеш по калюжі хілитися. А, так все, чувач, ти гол заб'єш.
Так а чого я не можу кинути м'яча, ну?
А. <laughs> То ти вообще косий.
Він в мене не кидався. Вони вже щось даже один перестав грати в них.
Так. Так, на мене два хп, чуваче. А я помер вообще.
Та я, чувак, теж. Ми щас.
Та ми з собою тут таких просто бравлерів понабирали, поняв, команду свою.
Ну да, так я не знав просто, ми ж не знали. Ну у нас десять секунд, ми ще можемо забити.
Треба летіти. Оно тобі. чотири секунди.
Та забивай, ну!
Ну, а наше щось не кидає.
Забивай! <laughs> Не встигла.
А, ну, кстати, ну могла залетіти там. Таке відчуття, що наче залітав.
Да, могло залетіти. Була б нічия, і в нас би був би додатковий, напевно, якийсь час, і ми б могли виграти. Ну давай ще раз, я тільки візьму когось іншого. Як я розумію, кубки ж там не зносить, да?
Ні, кубки вообще не зносить. Я би якогось грома взяв би туди вообще би.
Е, думаєш?
Або, або Мортіса, там, Дінича, щось в такому дусі, поняв?
Блін, пацан, я б, напевно, Джесі вальнув би, ні?
А я би Фенга взяв.
Да, Фенг нормальний там буде. Ну там Кенджі теж ото непогано грав. Я думаю, що якийсь шарф був би теж хороший. Коротше, там хороший кожен, хто хорошо б'є.
Да, я би, наприклад, Бул, поняв, з ходогом. <laughs> Ми до них взагалі не підійдемо.
Да, да. І Шеллі, прикинь. От сюди було шарфа взяти, там шарфом би взагалі нічого б не зробив би.
Так. Давай-ка цей м'яч викину поки. Мені треба ульту нафармити собі. З ультою я вже зможу прям вообще конкретно влітати в них.
Не забив, да? Блін, не вийшло.
Ну, не забив, але щось стараються, типи. Забивай.
Да.
Ой, трьохочковий просто вкинув.
Воу! Пацан.
Дивися. Хоба! Хоба ще разочок! Слухай, а, а, а як ви провтикали?
Там Шеллі забиває.
А як ви Шейлі провтикали? Вона взагалі так пішла всі спокійненько.
Ну, чувак, що я зроблю? Ну, пройшла так пройшла. Така вона.
Щас гол заб'єш, диви.
Не вийшло, не вийшло чуть-чуть.
<laughs>
Давай, давай, Ден!
Ща, мутузю, мутузю! Там цей появився просто.
Там ще Шеллі.
Під щитом, поняв, появився.
Кстати, з нами диви, новий бравлер.
А я особо даже уваги не звернув, поняв?
Отако робиш. Диви, диви, отако робиш. Отако робиш, бем.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І турелька, диви.
Накидає, чуваче, просто тільки так.
Забивать надо, забивать надо. Надо забивать буду.
Ультой, давай, давай ультой, ультой, ультою.
Буду, буду забивать! Не!
Аби ультанув, давай зараз підстаню його. А, поняв, не застанив. Я можу влетіти ультой своєю. Якось, а, поняв. Все. <laughs> Хана мені, чуваче.
Та там хот-дожик, пацан, крепкий.
А там Шелі помирає, чуєш?
Шеллі то помирає, там в Була м'яч.
Ну в нас, диви, в нас е, є плюс, типу, ми виграємо по факту.
Я думаю. Так, була я шотнув. От Шелі би ще шотнути, хоча. Отако. Вона гіперзаряд провтикала.
Так, пас дають? Чи не дають? А, не надо пас тоді, короче.
А мабуть, заб'єш сам?
Та, мабуть, попробую, но не сильно виходить.
О, походу, не заб'єш.
Я до турельки прийшов.
Ульта! Поняв, не попав. Ай, жить, жить.
Блін, як же їх турелька задовбує, чесно кажучи.
Є ще ульт. Та ти їх вообще дуже люто зониш.
Є.
У мене таке відчуття, що тобі тільки турелька і набиває ульту.
Так да, да, сто відсотків. І гіперку, і ульту. І вони ще разом всі ходять, і вони ближніки всі, оце їхня головна проблема.
Так, дивися, в мене є план. Цього ходога отако застаню. А, і все.
І все. А ще й трьохочковий забив, ти прикинь?
А, ти поняв? Тобто, якщо ти закидаєш, типу, за отою зоною лінії, поняв, то дають три очка. А якщо під, під кольцом, да.
Да, да, а просто в лінії, то два. І виходить, що треба шість очків вроді набити. сто двадцять сім тисяч демеджа я вивалив, знаєш, що з ума зійти. Ну мені сподобалось. Хоча це й не легко.
Так, а хто тут ще такий класний? От кого ще такого класно взяти? Може, Дінича? Закидальщика такого.
М, кстати, блін, станити він зможе.
Він противний капець прям.
Гаджетом. Плюс гаджети ще ж кидешаться. Ти ж можеш без, ну, постійно їх юзати, в те, ну, вони нескінченні.
Ну так.
О, легендарний стардропчик мені випав з батл пасу, прикинь, скінчик на сто дали.
О. А який такий рокерський?
Да, да, да. Типа байкер. <laughs> Могли дати, конечно, щось пожорстче, но, в принципі, і так нормально.
Байкер.
У мене, кстати, кейс почти прокачана, да.
І на цьому спасибо.
Кейс почти прокачана, мені ще надо а, сто, ну ще, короче, тисяча шістсот а, цих поінтів. І все. А на ню, щоб її, щоб її прокачати, надо п'ять з половиною тисяч, чувак, кредитів.
М, Буде скоро в тебе. Так в тебе завжди було кредитів багато, чуєш?
Бо я батл паси купляю.
Бо не повинно бути проблеми вообще.
Ну, по ідеї, да. Кстати, диви, тепер проти нас команда трошки інакша. Блін, аби я ще попав по матрасу.
Але. Але матрас получив по кабіні. Ще ще й цей получе, диви.
Та матрас. <laughs> Диви, туреліна! А, блін, мене вбили, пацан.
Пацан, тут а, проблема, що у нас тіпа фекашить на Френкічу.
Да, це проблема. Його воно притягнули, щас його наб'ють. По кумполу йому дали, блін, цьому дурачку.
Гукумпелу. Оп, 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 оп. Мінус Френк.
Ого, капець ти там накидаєш. Блін, цей газ, кстати, ну, сильний доволі.
Раз.
Блін, цей ще ультує все время, ти поняв?
Ой-ой-ой-ой-ой. Що Френк просто робить?
Френк рве. Рве кабіни, пацан.
Ну, у мене є ульта, у мене є гіп. Ага, ульти нема, поняв.
У мене є гіперка, но ульти нема.
Я думав, щас може.
Ой-ой, там Френк щас дасть.
Ну все, наш цей получив, як ти кажеш, по кумполу тому.
Він дає тягла, пацан.
<laughs> Чувак, на воно матрас дає тягла, чи другий гол не забив.
Там я воно турелькою тягла дав. Так, пацан, ти турель дати цю м'яча чи ні?
Давай, да... Ні, не надо, все, все, пізно, пізно.
Все, пізно, пізно!
Довго думав.
Обалдіть, майстро з'їли. Я не знаю, що з ними робити, вони такі сильні якісь.
У них прям команда, знаєш, така дуже люта, я би сказав би. Наші, дивись, воно якось іде, прям просто по тупому помирає.
Та-да. Наший пішов здох, поняв?
А це щось просто Френкіч, дивися.
Цей, да, щас трьохочково наплюне. Я навіть не встиг турель поставити, капець.
Оп. Я дві, я дві пікарди шальних закинув, чуєш там. Я йому дам по кумполу, диви.
Та ти непогано їх запльовуєш, просто.
Бемс. Нормально. Гіперку. Правда, гіперку в молоко кину. А ні, нормально.
Так, даю, даю м'яча.
Все, побіг, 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 повний газ. Закинув! Не попав.
Ні, далеко був. Капець, що з ними робити, чуваче?
Це наша чувак перша спроба була гол забити. Ну, ось друга була, ладно.
Ні, я перед цим ще пробував, ви мене вбивали просто швидко.
А тут ось дивися. Заходить, заходить, чувак. О, зловив. двадцять секунд, чуваче, давай. Прикривай мене, прикривай, прикривай, прикривай.
Давай, забивай! Забивай, забивай, пацан!
Та, там високо було, поняв, високо сильно. Опа.
Пробуй, пробуй.
Взявся м'яч, закидаю. І...
Давай, давай! вісім секунд, блін, сім!
Серйозно? <laughs> Ти бачиш, як воно там пригало люто?
Обалдеть, ми могли зрівняти рахунок і. Ай-яй-яй, чуть-чуть не вийшло. Чуть-чуть не дотягнули.
Я хочу Френка. Тут Френк прям вообще сильний, таке відчуття.
Давай попробуємо, да, да. Ну він прям хорошо грав.
Він, він ходить прям вообще якось безнаказано.
Угу. Він прям ходить як хочеш. А в тебе на ньому ще й кубасів нормаса, ну погнали. Блін, бо це цей баскетбол, я його так не люблю.
Нам би пройти, знаєш, цю першу, першу стадію, можливо, на, на другій стадії буде якийсь другий режимчик прикольний.
Можливо. Я, кстати, не дивився, треба буде глянути, що там далі. Але ми все одно одну перемогу тільки зробили, пацан. Воно біта пішла, получила плюхи.
Так, ходожика ви, в принципі, там вирубаєте.
Да, з нами оце пейпер, я не знаю. Ну, якщо ти все одно карту почистиш, так що я думаю, що там далі буде, ну, вона зможе нормально напльовувати.
Тут ще бібіха йде. Стужка йде. Ой-ой-ой, тут прям засада. А він, у нього є шанси забити, кстати.
Ні, нема.
А, він мазіло, поняв. Він мазило. Не, по куполу тобі.
Нормально там турель ще дамаже.
<laughs> Так. Іди, я їх буду всіх притягувати, якщо що. Головне, щоб вона мені пас не давала. Так, отако. Ой, поняв. Я ульту просто поняв, тобі закинув.
Да, случайно, да?
<laughs> Да-да-да.
Ну таке буває.
Так, я би цьому дав би таку ульту. Ух ти йо, ух ти йо. Гіперочку! Бенз!
Беуц!
Let's go! Ще одну туди же ж! <laughs> Ти куди, чувак? Опа. Так, ти, ти не забивай, я йому зараз стан дам. Отако просто.
Ні, воно не виходить! Просто. О, є!
Не.
Попало!
<laughs> Нормально.
Нормальний беу.
Бемс, ось тобі. Чувак, гіперочка, ульта ще одна. Просто побіг, Денчик.
Обалдеть, ми їх поїли. Забивай, пацан.
На. Та там трьохочковий прям просто <laughs> по-любому.
О, оце ми їх вже почали розносити. Тільки мапа відкрилася, все, пацани поїхали.
Пацани і так поїхали. А давай познущаємося, почекай. Хай вони появляться.
Думаєш?
Я зараз ульт, ульту накину по кумполу. Я ще дивися. Опа! Просто під таймінги закидаю, чуваче. Отако його.
<laughs>
Вообще без шансів. Ладно. Юзаємо гіперку. Там Сту вообще нічого не зробить, так що.
Беу.
Так що боятися вообще немає нічого. Ну, другу ульту вже не встиг накинути. Ні, тут Френк прям вообще кайфовий, я тобі кажу. На ньому тут грати просто.
Френк, да, я замітив.
Просто задоволення, я тобі говорю. Вони підходять отакого.
<laughs>
Ти отако закинув ульту, і тобі на все начхати.
І кайфуєш сидиш.
Да, я щас візьму таку гіперку, таку їх притягну.
Блін, я теж гіперку юзанув, но не встиг турель поставити. Ну, у них одинадцять секунд, вони все одно не встигнуть за цей час забити нам два гола. Один то встигли, а другий то вже ні. Я даже отако з м'ячом походю.
А другий не я.
<laughs>
<laughs> Ні, тут вообще easy катка була.
Да, ця була легесенька. Обалдеть, ти сто сорок тисяч демеджа наніс. Ти їх прям рубашив.
<laughs>
Блін, ну все раді скінчика, чувак, скінчик то хороший. А дальше піде волейбол, а дальше додж бравл якийсь.
Він ще кайфовий.
Короче, тут все время з м'ячиком надо.
Знаєш, до, до цієї всієї картини ще не, вих... не хватає хокея, поняв? Хокей теж такий ще душний режим для мене.
<laughs> Ну мені хокей нравився тим, що я Гейла брав, він заповільнював всіх, і там було класно.
Ну, ух ти, йо, ну Кольт, кстати, буде нам заважати.
Ну тут вони, тут вони додумалися, що не треба в центр йти, бо я тут на Джесі граю.
Так.
Но Кольт, да, Кольт буде задовбувати.
Кольтич, іди сюди. Ух ти, я, а я не попав ще ультою.
Да.
О, то він прям мене прям гарно жує, чуєш?
Ну він дамаже, да. Ти як думав?
Я думав, так, буде зі мною обніматись, там цілуватись, поняв? <laughs>
Ага, да, ти багато захотів, пацан.
Так, на, ти по кабінету.
Ого, нормас.
Що? Так, що буде кольта ульта по-любому.
У нього м'яч.
Так, я би поламав би, поламав би оцю всю двіжуху. Отако.
О, хорошо.
Я би гіперочку таку юзнув би, знаєш.
Так, цього завалив, того завалив, пішов сюди. Не докинув м'яча чуть-чуть.
А, поняв. Та я щас його накажу, поняв. Щоб, щоб не втикав.
<laughs> Блін, там ще турель стоїть. А так мемно. Просто за преградою такою вони приходять <laughs> і вона їх дамаже.
Отако. О, не успів кастанути. Там буквально секундочка би просто. Вона би їх накрила.
Ну, я думаю, що Спайк ще заб'є. Да. І вообще хорошо, чувак.
Щось вообще легко. Диви, підійшов чувак.
А вони в наші ульти всі позапригували, поняв?
Получив по голові дубінкою. А ну? Отако. О, не попав. Що я те переб'ю, чуєш? Ти теж йди сюди там, побіг він.
Так, ну в них уже нема шансів. Хоча в них ще ціла хвилина. Нам би, звісно, не розслаблятись.
А, так ти хочеш, щоб я гол забив? Дивись, отако робиться.
Отако, да-да-да.
Джесі там скаче, дивися.
Та він там скаче вообще, йо-моє. Коли він там заб'ється вже.
Так, все, Спайки щас хай забиває.
Отако я хочу познущатись, таку ульту ще. Оба! Не! Не!
Давай, добивай їх.
Ти теж. Мене Кенчі вже йде душити, поняв?
Та вони вже задовбали. Ну там Спайк пішов, просто всіх роз'їв своєю гіперкою. Ну все, там у них нема шансів просто банально.
У мене ось ще гіперочка є.
І все, перемога. Так, кстати, це третя.
сімдесят тисяч. Ти соточку вкинув вообще.
Угу.
Тільки так.
Та бо Джесі лупа, я тобі кажу. Мені вона вообще подобається. Це мій один із любимих персонажів. Ну, вона така проста і така крута, поняв, одночасно. Так, у нас далі волейбол. Давай поки тактику не міняти, подивимося, що там буде.
Я ж по правді не пам'ятаю, як цей волейбол грати.
Я теж.
Там вроді м'яч приземляється кудись, і тобі треба, типа, його відбити, чи що?
Да, тобі треба там стояти, відбивати, але я ніколи в нього не грав. Ну просто от я раз в нього зіграв, програв, і я поняв, що волейбол то не для мене, то якась типа душна гра.
<laughs> Так, дивись, він полетів. Ну, наш і стоїть там, от D B, якщо що. А ми, а ми, типа, повинні отако їх душити, да?
Да, напевно, да, ми повинні їм не дозволяти став... ну, відбивати м'яча. Отако, типа, поняв?
Ну то все. <laughs> Це нормально. Тоді грабельно. Правда, Френк тут суперповільний, поняв?
Та вони ще стояли, просто дивилися, як ми їх били, поняв?
Вони терпіли. Отако закинути їм ульту цим терпілам, щоб база не була поломана.
<laughs> Диви, що ми зробили, я там турель поставив.
<laughs> А, все, типа, да?
Капець, якийсь рофл, я не знаю. Все, ми виграли.
Типа, так быстро? Ну ладно.
Нормальна гра, хороша. Мені сподобався волейбол. Він легший, ніж баскетбол.
<laughs> Кстати, в мене міфічний стардроп.
<laughs>
О, о, мені типа нового дали.
Да?
Да.
Якого?
Правда, він... А такий на скейтборді, поняв? І нубик, крабик, щас покажу.
А, він мені не подобається цей Олі.
Олті чи як його?
Олі, Олі.
Да, Олі, Олі, ось він. Ну він якийсь вообще, знаєш, не риба, не м'ясо, як то говориться. Я проти нього дуже часто і грав, але він якийсь вообще безпонтовий.
А ти, кстати, був тоді, коли гіперзаряди по скидки продавали всі?
Е, да, але в мене гемасів не було, поняв. То я собі там, помню, скін купив якийсь по скидці, та й все.
А я не за геми, я купляв за коїни. Там по е, гіперзаряди, вони ж по п'ять тисяч стоять, поняв?
Да. А ти по дві, да, брав?
А, а вони були по скидки по три тисячі. Я, коротше, у мене було двадцять тисяч коїнів, я ото всі потратив на гіперзаряди.
А, так тебе зараз майже в кожного типа, типа гіперка, да?
Ну, ну, не майже в кожного, но багато в кого є.
Я думав, зараз скажеш, ну не майже в кожного, а в кожного, ну то таке. <laughs> Так, а чому ми гол не забиваємо, я не поняв.
<laughs>
Щось я ходжу тако біля цього центра. А що вони? А, все, типа, да?
Да, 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 все, я тут.
Здаються?
Я тут законтролив просто.
У мене ульта є. Зараз я можу отако їх підтягнути. Не. Так, наш відбиває там, якщо що, бочка. Кстати, я можу отакої отут зробити таку халепу.
Да, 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 це хорошо.
Треба Макса цього бистренько ліквідувати.
Надо, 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 все хорошо. І ще одна перемога, я просто в шоці.
А що перемога, кстати.
Оце мені подобаються такі ігри.
Такі швидкі, да, і в нашу користь, в принципі.
Да, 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 да. Ну що, я думаю, зараз нам ще ластовеньку виграти, і ми вообще красавчики.
Но по закону подлості, чуваче, ми зараз її продуємо, не знаю.
Цілком можливо, чувак.
Не може бути все так гладко і хорошо.
Я теж так думаю. Ну, хоча пік у них не сказати би, що суперсильний. Хоча Дінич буде. Ну, ні, пік у них нормальний, да.
Ну, Джесі. Джесі нормальний, да.
Да, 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 в них хороший пік. Щас подивимося, попробуємо.
Типа я щас... Дивись, я щас Джесі притягую, нас всіх перебиває. А, ну, в.
Та то не Джесі, то Джекі, пацан.
Чи Джекі, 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 да. Я їх путаю, поняв.
Ой-ой-ой.
О.
Ну, Дінич то отбив, в принципі, м'ячика, це хорошо, але там пацани зараз теж відіб'ють.
Там щас Ріко відіб'є теж, та. Ось вона щас буде йти просто, поняв, нагло.
Та хай йде.
Ти йо, цей Ріко просто так плює по мені. А!
Хорошо. Вони, вони сильно загуляли, поняв?
Да, далеко зайшли до нас. Я можу, в принципі, закинути їм щас пасік. Дивіться, він щас, він щас падає, я їх притягую в цей момент і ультую.
Все, чувак, хорошо, і я ультанув.
Отако.
І Джекі.
Всьо!
Все. Кайф, чувак, три перемоги поспіль, просто максимально easy. Фу, оце хорошо, оце хорошо було. Нам осталось всього на всього три перемоги, і ми получимо скічки. Ну, це ми вже будемо робити в наступних серіях. Тому не забувайте обов'язково підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і Денчик, і всім пока-пока.
Пока-пока.